Наталія та Юрій Колесніки відкривають дошку пам'яті своєму сину Михайлу. Жінка розповідає, її син загинув 12 серпня 2023 року поблизу села Кліщіївка Донецької області.
Ми з ним зранку ще списувались, бо це ж був виїзд, дзвонити не можна там. Я чекала його плюсиків, казала йому там: бережи собі, він там лайкнув, поставив, але на цьому вже в день він загинув, знали ми вже вночі.
Жінка розповідає, з ранніх років Михайло захоплювався спортом, а згодом вступив до Запорізької політехніки на факультет управління фізичною культурою та спортом.
Перший спорт був в цьому закладі – це бокс, борьба, греко-римська борьба. Ну, так як він був такий височенький, я так розумію, що в нього не зайшло це. І він пішов на баскетбол. Оце супер. Він там <clears throat> майже до вищої ліги він поступив. Так случилось, що він долучився, десь узнав про таке движення, як національні дружини. Це був на базі Азова, це в Києві. І сказав: мама, я буду їхати в Київ, долучатися, мені це цікаво. І він майже бросив інститут заради цього. І він, як він казав, що мама, я попав в другу родину.
Там Михайло 2 роки проходив військову підготовку, а на початку повномасштабної війни став на захист країни.
Перші виїзди були, це Київська область, там він отримав першу контузію, буквально початок березня він вже був в госпіталі з контузією. Але це його не зупинило.
У тому ж шпиталі Михайло познайомився з майбутнім побратимом на позивний «Кобзар». Чоловік розповідає, наступна їхня зустріч після лікування відбулась вже у лавах 3-ї штурмової бригади.
Доля з'єднала з Мішею в протитанковому батальйоні. Ми разом мали подібні задачі, були на подібних позиціях. Іноді разом, іноді не разом. Міша завжди виважено робив всі свої кроки, але коли потрібно було йти на ризик заради того, щоб підрозділ отримав найкращий результат, Міша завжди на нього йшов.
Окрім роботи на протитанковому комплексі, Михайло також утримував позиції як піхотинець, згадує Кобзар.
Була дуже важка ситуація, але Міша сам зайшов на позицію, в незалежності від того, чи був там ворог, чи ні. Він просто розумів, що це необхідно зробити. Йому не давали прямого наказу, наскільки я розумію.
Але дехто з хлопців трошки збоягузничав, бо були новенькі, недосвідчені хлопці. І Міша сам зайшов на цю позицію і втримав цю позицію. Тримав її до отримання поранення.
Після поранення Михайло замість рекомендованої реабілітації пройшов короткий курс лікування та знову повернувся у стрій. Та 12 серпня 2023 року в бліндаж, де він перебував разом із побратимами, влучив ворожий танк. Усі троє загинули на місці, каже Кобзар. За роки служби захисника нагородили медалями за сприяння оборони Києва та за військову службу Україні, а також орденом за мужність третього ступеня посмертно. Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.